Вітаю! Сьогодні ми познайомимось з поверхневими водами Південної Америки. Буде багато цікавого. Нагадаю, що в поняття води суходолу входять річки, озера, болота, підземні води, льодовики. От все це є на території нашого материку. Рельєф створив, мабуть, можна так сказати, створив басейни океанів нерівномірно. Бачите, найбільший це басейн Атлантичного океану, він в 12 разів більше, аніж Тихого. Басейн Тихого океану, він уздовж узбережжя проходить такою тонкою смужкою. Ось також і є басейн безсточний басейн, на його територію приходиться 10% території Південної Америки. Ось, ну, річки Тихого океану короткі і стрімкі, а Атлантичного рівнинні. Починаємо вивчення з річок материку, а саме з дивовижної Амазонки. Вона має найбільший річковий басейн у світі та через розташування у екваторіальному та субекваторіальному кліматичних поясах є найповноводнішою. Цікаво, що підйом води в північних і південних притоках Амазонки буває в різні пори року, тому вона постійно увесь рік повноводна. Під час підйому води річка затоплює великі простори, утворюючи непрохідні болота. Зараз вважається, що Амазонка є найдовшою річкою світу. Раніше це був Ніл, а Амазонку виміряли від місця стикання, можна так сказати, ну, куди впадали два її притоки. Ось зараз вираховують її від притока Укаялі, і довжина її становить більше 7 тисяч кілометрів, що більше, ніж Ніл, там на 200 кілометрів, мабуть. Так що так, Амазонка ще і найдовша річка світу.
Так. Наступне цікавинка, це цікавинка. Відносно підземних вод. Така велика площа, ну, низовина амазонська, багато води, тобто дуже, дуже багато опадів, то і ще і гірські породи, тобто це чохол, тут осадкові гірські породи, вони пропускають чудово воду під землю. І ось під Амазонкою існує такий великий-великий басейн підземної води, яку почали називати, що це як підземна річка. До речі, почали казати недавно, десь там біля 10 років тому вже признали, що там дійсно є отака от річка, яка тече на глибині біля 4 кілометрів, ось, і впадає в Атлантичний океан. Ось, повільно вона, до речі, тече, там декілька метрів за рік, повільніше, ніж рухаються льодовики в деяких містах світу. Однак факт є факт. Ось. Деякі фахівці стверджують, що навіть вона солонувата. Ну, мабуть, проходить через солоні якісь шари гірських пород. Так що отаке диво дивне. А називається вона Хамса. Так, наступна річка, річка Парана. Ну, переважно дощове харчування в неї. Ось вона розташована, дивіться, в трьох кліматичних поясах: в субекваторіальному, в тропічному вологому і субтропічному також з вологому. Однак в неї рівень води міняється. У верхній течії висока вода припадає на літній період, в грудні, коли приходить сезон дощів з екваторіальними повітряними масами, а в нижній течії саме навпаки, взимку буде сезон дощів. Ось, ну, отака от цікавинка. На фото показана саме, коли розливається річка і коли вона в сезон сухий. Ось вона рівнинна річка, повільна рівнинна річка. Річка Оріноко. Оріноко перетинає, розташована в субекваторіальному поясі, ось, і вона має два сезони. Саме межень припадає на зимовий сезон, коли приходять тропічні повітряні маси. Ось на фото показано, наскільки вона міліє, наскільки межень оця відбувається. От, утворюються в такі невеличкі річки, або, можна сказати, струмочки і невеликі стоячі озера. Так, ще така от цікавинка. Річка Парана має приток. Він називається Уругвай. І от саме в долині цього Уругвая є така ділянка, вона низовина. І тут найбільша в світі область боліт. Ось, і велика кількість різноманітних там малесеньких річок, озер. Ось, ну, до речі, воно зараз от об'єкт Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Так, що там ще, що там ще? І от коли сезон дощів проходить, то тут от повністю вся територія не покривається, ну, десь на 80-85% території от вона повністю затопляється і повністю водою покривається. Коли сезон сухий, то, ну, вода ж уходить, і от залишаються діляночки болот. Так, ну ось такий малюнок у нас, бачите, зверху. Ось, дуже велика кількість тут є туристів. Приїжджають дивитися, от такі от ну, зробили пішохідні доріжки, щоб можна було підійти, подивитися ближче. Так, ще одна цікавинка. Річка Касік'яре. Вона тече, вона насправді притока Орінока. Ось. Однак так от трапилося такий от цікавий рельєф, що вона і впадає в притоку Амазонки, от притока ось Амазонки, і таким чином з'єднуються дві річки Орінока і Амазонка. Уявляєте? Ось це називається таке явище біфуркація. Це дуже рідкісне явище. Дивіться, от на фото показано, як впадає вона, одна річка в іншу. Два басейна, отак. Так, ну і наступна, це у нас з найвищої тепуї Гвіанського плоскогір'я стикає річка Чурун, яка утворює найвищий водоспад світу. Ось, він називається водоспад Анхель. Ну, біля кілометра височина його. Ось така от дивні фото.
Ось, а потім тече далі ця річка. Тобто вона потім створюється знову річка і вже між тепує оціми тече далі. Ага, ось. Наступне. Комплекс із 275 водоспадів, маленьких, побільше, висотою 75 метрів. На річці Ігуасу, це притоці Парани, ось знаходиться такий от комплекс водоспадів, його називають Ігуасу. Ось, також включено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. От, ну, кажуть, що це одне з найдивовижніших місць світу. Ось, дуже люблять туристи сюди приїжджати, дивитися на це. Там є і майданчик, де можна близько підійти, подивитися. Так. Наступна. Вода в твердому стані. Найвищі вершини Анд мають льодовики. Ну, такий от факт. В центральних Андах, там, де тропічні широти, льодовики розташовані на висоті 6 кілометрів 880 метрів. Уявляєте, тобто дуже високо. І створені саме льодовики. Я нагадую вам різницю між просто снігом і льодовиком. Тобто це пресована вода, сніг дуже довго спресований був сніг, і створилася льодовик, льод створений. Так, льодовики. Угу. Так, ну, найбільше їх розташовано в Південних Альпах. Вони опускаються такими великими багатокілометровими язиками в озера або навіть доходять до океану. І там розташовано, ну, біля 47 льодовиків, таких великих, велика така ділянка, охоплена, ну, таким явищем, як льодовик. От, наприклад, льодовик Періто Морено. Дивіться, от в Аргентині він розташован, він стикає в озеро. Ось тут далі воно буде, там далі озеро, от він спускається до нього і рухається з швидкістю 2 метри на день. Ось дуже таке <clears throat> цікаве явище. Ось є оглядовий майданчик, і навіть є такий от човен, на якому теж проходять екскурсії, можна підплисти поближче. Інколи він ну, так, обвалюється, тобто этот шматочок такий обвалюється, падає в воду. І я прикріплю внизу під відео, саме відео цього обвала, 6 років таке було масово снято і показано в інтернеті, дуже так, ну, вражаюче відео, так що придивіться. Озера. Озеро Маракайбо є на території материка і озеро Тітікака. Дивіться, ну те, що вам потрібно знати. Маракайбо – північна територія, Тітікака знаходиться в Андах. Озеро Титікака – найбільше з високогірних озер світу. Розташована на висоті понад 380 800 метрів, 300-800 метрів. Розташована в тектонічному заглибленні, глибина озера 304 метра. На берегах чітко виражені, бачите, такі тераси. Це свідчить про те, що озеро мало інший рівень, тобто зниження йде рівня постійно. Озеро живиться річками, багато, витикає з нього тільки одна річка, вона потім потрапляє в озеро Поопо, яке розташоване південніше, аніж Тітікака. Озеро має такі дивовижні ландшафти. Здебільшого навколо озера розташовано степи, високогірні степи, які витримують холодну погоду, яка там домінує. Називаються вони парамос або парамо. Озеро Маракайбо розташовано на півночі континенту, ось воно тут. Це найбільше за площею озера материку. Має лагунне походження, тобто через протоку, от дивіться, через протоку з'єднана з Венесуелською затокою Карибського моря. Ось так. Цікаво, що це найдавніше з озер Землі. Улоговина його тектонічного походження, тобто воно розташовано в тектонічній западині. Глибина його більше 50 метрів. Також на берегах цього озера відбуваються такі дивовижні явища, як постійні блискавки. Тобто вони виблискують по 10 годин на добу. І так можуть, ну, 160 днів на рік, уявляєте? Тобто це найактивніше за атмосферною електрикою місце на планеті.
Так, ну, ми закінчили. Звертаю вашу увагу на те, що ви повинні знати річкові басейни материку, як вони проходять, які вони є, як вони проходять. Так, характеристики живлення та режиму річок, тобто коли повноводна, коли міліє, чим живиться, ну, зазвичай тут дощове живлення, ну, однак є деякі там льодовикові, наприклад, ну, це невелика кількість. Стосовно тих річок, які ми сьогодні вивчали, то там дощове. Так, наступне Амазонка, так ми пам'ятаємо, де вона розташована, куди вона впадає, відкіля починається. Починається з Андів. Парана починається з Бразильського плоскогір'я, впадає в Ла-Платську затоку, пам'ятаємо про це. Оріноко. Річка невелика, впадає в Атлантичний океан. Так, водоспад Анхель, Гвіанське плоскогір'я, водоспад Ігуасу, притока Парани, ліва притока Парани, <clears throat> водоспад Ігуасу, озера Тітікака в Андах і Маракайбо лагунне озеро. На півдні материку розташовані, ну, достатньо великі площі льодовиків. Вибачте. Все, до побачення.